Куди сходити цими вихідними у Полтаві? Якщо ви задавали собі це питання, то вам пощастило, адже зараз ви почуєте відповідь. Вже завтра о 14 та 17:00 на вас чекає новорічна казка про найдорожче. Це справжнє новорічне шоу із застосуванням спецефектів, великого LED-екрану та сучасних технологій, особливі почуття, яскравий сюжет та неперевершені емоції. Також 28 грудня о 14:00 завітайте всією родиною на казку «Хуха-Моховинка». Це легка до сприйняття, але сповнена глибоких сенсів історія, а її головна героїня Хуха-Моховинка навчить важливим цінностям – бути чуйними до інших, любити рідний дім, дбайливо ставитися до природи, допомагати тим, хто цього потребує. 29 грудня о 18:30 у Вілла Крокодила відбудеться вечірка «Корпорат». Це привід нарешті зібратися разом, підбити підсумки, згадати все хороше та у пориві приємних емоцій створити найсміливіші плани на майбутнє. І все це під улюблені музичні хіти. А більше анонсів та новин читайте у нашому телеграм-каналі.